Цей ранок назавжди відкрив мені очі, та серце повірити й досі не хоче.
Бо тато збиратися, маму мовляє, стріляють.
Ще миті і місто залите вогнями, і міцно за руку трима мене мама.
І страху немає, рахую хвилини, ми сильні.
І тепер кожен став у серці тим героєм, що не зламається без бою.
Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю.
Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім.
Лише повертайся живим.
Небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба.
Візьму у руки кольорові олівці, і синій, і жовтий, гарні та яскраві, і намалюю сонця промінці у мирнім небі, чистім та безхмарнім.
Країну, відбудовану з руїн, ліцей Макарів намалюю я з любов'ю і привітаю рідних вчителів, що захищають нас на освітянськім полі бою.
Нелегко дистанційно працювати. Нелегко і нам навчатися дистанційно.
Та віру в перемогу не здолать. Мир запанує та розквітне Україна.
Вітаємо щиро всіх ми вчителів і кожного окремо з професійним святом.
Керівників гуртків, викладачів, багато теплих слів ми хочемо побажати. Вам, Антоніно Петрівно, для нас ви не просто вчитель, що навчає такої складної науки, як математика, а й друга матуся. Ви найкрутіший і найдрайвовіший класний керівник.
Вам, Олена Володимирівна, дякую, що навчаєте любити та цінувати нашу неповторну українську мову.
Вітаємо вас, Наталія Михайлівна! Разом з вами наші уроки перетворюються на міні-подорожі та екскурсії.
Вітаємо вас, Наталія Андріївна, за ваше терпіння та вміння знаходити в кожній дитині талант.
Вітаємо вас, Вікторія Миколаївна! Дякуємо, що так майстерно прививаєте нам літературний смак.
Світлана Анатоліївна, дякуємо, що знайомите нас з багатством та красою навколишнього світу.
Вітаємо вас, Наталія Йосипівна! Ви вчите нас англійської мови, з якою нам відкриті двері до усіх країн.
Подяка вам, Катерина Володимирівна, ви стали справжньою провідною зіркою до пізнання мистецтва.
Вітаємо вас, Альона Володимирівна, та дякуємо, що вчите нас бути з комп'ютером на «ти». Вітаємо вас, Наталія Григорівна. Дякуємо, що закладаєте в нас мораль і цінності та вчите суспільним нормам поведінки.
Вітаємо вас, Володимире Миколайовичу, і дякуємо, що виховуєте нас активними, витривалими та здоровими.
Вітаємо вас, Людмила Васильівна, та дякуємо за такий чудовий гурток «Ерудит», який розвиває наші розумові здібності.
Вітаємо вас, Ярославе Миколайовичу! Ви відкриваєте нам двері до історії, адже знання минулого – перший крок до майбутнього.
Особливі слова вітання ми хочемо передати вам, Юрію Володимировичу.
І Олександру Миколайовичу.
Дякуємо, що бороните нашу країну, Україну!
Дякуємо. Україну! Щирі вітання з освітянським святом адміністрації нашого ліцею. Вам, Наталія Михайлівна.
Вам, Зоя Володимирівна.
Вам, Лариса Іванівна.
Вам, Вікторія Вікторівна.
Бажаєм здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом й веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата.
І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити.
Хай учні шанують, любов вам дарують, злагода й мир у житті запанують.
Щоб всі дні у вас були світлі, та не знайте біди ніколи.
Хай буде найкращим в світі ліцей наш і все довкола.